Друзі, всім привіт! Трохи розбавимо наш контент електроніки. Перейдемо на плівки та скло для смартфонів. Поклейка, я маю на увазі. І так, що нам потрібно? Нам потрібно або плівка, або скло. Шкребочок отакий. Його взагалі, ну, в комплекти ложать отакі шкребочки. Так, і набор для протирання, просушування нашого смартфону. І там стікера ще будуть. Зараз я відкрию, покажу, що я маю на увазі. Так, і саме головне, і, мабуть, перш за все, виключаємо телефон, щоб нам нічого не заважало. Це по-перше. Так, по-друге, підготовка робочого місця. Це теж таки немаловажний такий аспект буде. Значить, все навкруги убираємо і протираємо поверхню робочу вологою серветкою, рушником, там що у вас є. І протираємо, миємо, протираємо руки. І руки я рекомендую, ну, до ліктя теж можна протерти, щоб як можна більше мінімізувати оці штуки, які можуть з вас там висипатися, якісь там волохтінечка, якісь там все що завгодно, там якась фігня, обов'язково до дріб'язок, ну, може там приклеїтися. Тому краще зробити так, щоб все тут вологе було, що де могло, приклеїлось до стола, там не попадало до вас. І так, погнали. Так, спочатку приклеїмо скло. Скло у нас цифра 1 буде там, де у нас буде цей самий шар, який ми будемо приклеювати. На даному телефоні приклеєна гідрогелева плівка. У нас такі всі телефони, вони всі якісь однакові тут. Тому, ну, все одно вибирайте скло по розміру вашого телефону. Так, прилажуємо, подивилися приблизно, як воно повинно у нас стати. Щоб воно підходило. Так, ну тут все нормально. Так, далі ми беремо, ну, тут один з таких комплектів. Різні комплекти були, позалишалося там. Ми розриваємо, тут у мене один уже розірваний, но новий. Значить, в комплекті у нас тут буде йти така спиртова рушничок малий.
Буде йти отакий сухий рушничок спиртовий для того, щоб ми тут побрали залишки якогось клею, протерли і обезжирили його. Ну, це, звісно, щоб протерти. І у нас йдуть ще направляючі стікера і стікер, який ми будемо, якщо нам буде щось попадати, а воно попаде, я продемонструю як, будемо відкріплювати оці штуки, які нам не потрібні. І так, погнали. Відклеюємо гідрогелеву плівку, вона нам вже не потрібна, вона вже своє віджила, і вона, ну, такий захист все одно не дає, як дає скло. Відклеїли, ось така вона чудна. Все, вона нам не потрібна. Беремо оцей рушничок і гарно протираємо все місця, особливо края, щоб не залишалось там якогось бруду, пилу. Так, протерли все. Все чудово. І протираємо обережно. Ну, бачите, воно видно все одно, що щось да попадає. Так, і ми ще поставимо ну, ще один ліхтар, щоб нам було це дуже видніше. Щоб ми могли під яким-то там навіть кутом його подивитися, щоб нічого не було. Так, поїхали далі. Розміщуємо наше скло так, як нам треба. Теж можна, до речі, його протерти, щоб нічого тут зайвого нам не потрапляло з нього. Так, є. Так, дивіться, після того, як ми приблизно поклали наше скло, як нам треба, ми беремо оці направляючі стікера і підклеюємо їх. Спочатку просто на скло підклеюємо. Можна два. Два, ну мені взагалі хватало два. І тепер ми його вирівнюємо так, як нам треба. І тут же ми будемо бачити. Так, зараз тут моя помічниця прийшла натрусити мені вже шерсті сюди, як спеціально. Так, вирівнюємо.
Такий самий відповідальний момент. І трошечки по краям отак хоп, прикріпили. Коли вона вже прикріплена, ми можемо завернути, щоб все надійно трималось. І тепер перевіряємо, так чи не так. Якщо не так, звісно, ми відкріплюємо і перевиставляємо. Так, друзі. Ну, вниз приблизно ось так. Так, вгорі трошки теж нам треба порівняти. Так, є. Ну і дивіться ж, вгорі і знизу, щоб воно було приблизно все по центру. Якщо це скло у вас по розміру буде ідеально підходити, як тут. Дивіться, може, дуже якомога краще його центруйте, бо може тоді з якогось краю якийсь там чехол, якщо у вас нестандартний якийсь, може підривати скло. Тому все це дуже уважно, краще придивіться, не спішіть. Так, є. І пробуємо. Значить, що у нас буде? Коли ми знімемо цю плівку захисну для липкого шару, ми його так візьмемо, клац, і воно у нас буде приліпати. Зараз ми спробували, отак ляпнули його і подивились, як воно у нас ляже. Все, нас результат устраює. Значить, тепер беремо все ще раз гарно протираємо. Якщо у нас десь щось залишається або воно не витирається, беремо цю штуку, оцей стікер, який у нас заточений під палець, і беремо, ну, вам тут не видно, от можна взяти освітлення якесь додаткове і отак все це відривати. Воно все приліпає, тут нічого не залишається на склі, на склі смартфону, а все залишається на оцій штуці. І вже як дуже не зациклюйтесь, бо воно буде постійно вам падати. Все одно у нас таких домашніх умов нема, може там десь клеять, у них там стерильні більш умови. Ну, у нас тут бачили і бігають Котики і все, що хочеш, все, що не очікуєш. Так, більш-менш у нас все чисте. Відклеюємо це в стороночку. І, що я казав, ляп і пальцем придавлюємо. І все воно, якщо може вам видно там, трошки видно, все воно розходиться. Все чудово. І беремо цей шкребочок, трішечки допомагаємо де-не-де. Може там бути якийсь воздух там, чи ще щось йому там не подобається. Ну і розглажуємо. Так, тут у нас трошки я не побачив. Так, якщо, бачите, такий маленький лайфхак, якщо шкребочком не допомагає, звісно, прийдеться трошки ногтиком так. І воно там все класно виходить. Ну, взагалі воно нормально все клеїться, виходить. Так. Ось по цій схемі ми приклеїли. Все добре. Тепер оці направлялки можна. Ми тут передивилися, що все приклеїлось так, як нам треба. Направляючі стікера, ми можемо їх пообирати. У них тут досить гарна така основа клейка. Ми можемо їх назад і десь, може, тренувальні якісь можна залишити на потом. І цю штуку. Все, ось вони вроді бушні, але вони ще для роботи підійдуть. Так, поубирали і розрівнюємо шкребочком все, щоб гарно було. Дивимося, що там, де що позалишалося. Так, і коли ми все це нас устроїло, тут у нас повинен іще один шар бути захисний з цієї сторони. Не можу відідрати. Так, ну ладно, поки потім зрозуміли. Ну, його, до речі, може не бути, тому перевіряйте там уважніше, щоб. Так що, друзі, ось так у нас вийшла така поклеєчка. Тепер будете знати, пробуйте.
Ну, звісно, з першого разу може і не вийти, тому дуже не розстраюйтесь. <laughs> Рекомендую вам сразу заказувати по 5, якщо на Аліку, вони там опять-таки ж за монети будуть не дуже дорогі. Я заказую на свої Redmi, у мене з дружиною однакові телефони. І, до речі, у дочки теж він по дисплею однаковий. У неї теж там Redmi якийсь. У нас 9, у неї 12. Вони скло це підходить. Тобто я заказую сразу там 5-6 штук їх. Вони мені обходяться десь гривень 60 максимум. Ну, це якщо я там як мінімум 5 заказую. Так що можна їх клеїти, десь у вас воно гепнулось, хоп переклеїв, хоп переклеїв, щоб не ходити тут з побитим склом. Ну і захист буде завжди. Ось результат у нас такий вийшов. Все чудово, все прекрасно, так що роботою ми задоволені. І продемонструю ще, як приклеїти отаку ось гідрогелеву плівку. Друг, хто не дуже любить ці стекла. З цієї сторони тут смисл буде однаковий. Тут я замовляв пленку на другу сторону, ну, на свій буду клеїти, і побачити, як гідрогелеву краще приклеювати. Так, друзі, дивіться, поклейка гідрогелевої плівки. Почти та сама процедура спочатку. Все дуже гарно витираємо. Тут я покажу на прикладі задньої кришки, я буду клеїти. Ну, уявімо, що тут у нас просто дисплей без камери. Це смисл буде один і той же. Все це добре ми протираємо тією ганчіркою, яка йде в комплекті. Я вже розпаковувати не буду новий. Раз ми тільки це все тут понатирали. Все красиво, все чудово. Так, є. І тут ми не будемо використовувати ці стікери, вони там, ну, нам не треба за що того, що тут є ось такий шар, який нам дозволить максимально виставити цю плівку. І ось у нас є розрив з якого ми будемо стартувати. Теж ми її трошки протираємо вологою, щоб нам не приліпало нічого. В сторону. Цей беремо, цей тут нам треба вже буде набагато краще, ніж будемо більше його використовувати. Так, протерли, взяли стікер, все пройшли, де що побачили. Так, і беремо, далекого не ховаємо, беремо, прикладаємо, поміряли все, так, зрозуміло. І відриваємо оцю штуку. Уверху є отака. Держимо знизу і центруємо, як нам воно потрібно, щоб було. Коли ми зацентрували, коли нас результат устроїв, ми нажимаємо, і ця штука приклеїться. Розравнювати її тут дуже не треба. Нам вона все ось. Деяка площа є, все, вона нам держить. Так, дивимося, щоб все було так, як нам треба. По камері, по камеру, по центру, все. Все чотенько. Так, беремо тепер отак от, підіймаємо. Обережно беремо цей стікер і ведемо, і дивимося, щоб нам не потрапляв туди якийсь воздух, повітря. Якщо потрапляє, зразу його розравнюємо. Можна нігтями трошки допомогти. Так, і тепер, як ми готові, низ приклеїли, відриваємо і тепер оцю захисну плівку з тим шаром, який нам допомагав центрувати. Так само приклеюємо. Обережно продивляємо, щоб не заходило нам повітря. Так, тут у нас, ах, трошки щось і попало. Ну, ладно, на задню плівку. Якщо вам тут щось попало, обережно підіймаємо, беремо оцю штуку і відклеюємо. І звідси, і звідси. Все це робимо дуже обережно. Назад підклеюємо.
Так, ось є у нас така штука. І відриваємо захисну плівку тут. І все це розрівнюємо по бокам. І де тільки можна. І тут ми бачимо, да, де якісь такі штуки, це, мабуть, від плівки. Все ж таки воно більше завісить. І воно, гідрогель, ми знаємо, він розрівнюється. Тому завтра оцього всього не буде. Все це вже розрівняється, буде красиво. Все це виглядати, і навіть цю плівку на зворотній кришці не буде видно. Ну, я більш клею для того, щоб сюди не потрапляли якісь там. Мені подобається, як воно тут проливається, щоб не затиралась під чехлом якась там пилюка, грязюка туди не попадала. І коли попадає, щоб не затирали мені цю кришку. А вдруг я буду без чохла колись ходити. <laughs> Ну, так мені захотілося. Ну, по цьому прикладу ми приклеїмо і на основний дисплей теж. Тут у мене вже приклеєно. Так що тепер ви будете знати, як клеїти і плівку, і скло. Так що, сподіваюсь, відео було корисне. Пробуйте. Я думаю, у вас це все вийде. Заказуйте побільше, пару штук можна собі дозволити для того, щоб потім пару штук використати і там перевести, щоб потім ви змогли собі самі клеїти це все, заказувати трішки дешевше, ніж, та не трішки, а дешевше, ніж коштує це в магазинах. Так що, сподіваюсь, вам це відео було корисне. Всім дякую за увагу. Ставте лайки, вподобайки і підписуйтесь, хто не підписався. Все, далі буде, на все добре.